Герхард Терстеген, лист сто двадцятий. Братські настанови якомусь благочестивому купцю, що стосується його зовнішнього та внутрішнього життя. Любий побратиме, цими рядками сердечно вітаю тебе і твою дружину в ім'я Господа нашого Еммануїла. Він нехай благословить вас і все більш повно через ваше справжнє виходження зі старого Адама і всього створеного. Нехай вводить вас у свою дитячу невинність, простоту, применшення і віддання своєї волі Богові. Амінь, Ісусе. Давно я не отримував від вас звістки. Маючи ж вільний час, вирішив вам щось написати, про що хотів сказати при нашій останній зустрічі. Але поспіхом забув. Свобода в Христі і усвідомленість справедливості нехай дозволить мені висловити, а тобі й твоїй дружині вислухати те, що є мені важливим. І перш за все ще раз звертаю твою увагу на одяг твоєї дружини. Вона повинна бути по можливості найскромнішою і найпростішою. Ми вже обговорили з тобою цей предмет, але ти не наважуєшся виправити це. Нагадую тобі про це знову. У питаннях вірності Богу ніщо не повинно вважатися незначним. Луки, шістнадцятий, мій улюблений розділ, десятий вірш. Мені ці речі байдужі, але для тебе і твого оточення я знаходжу це суттєвим. У своїй торговій справі не простягайся надто далеко. Виявляй свою віру в тому, щоб не будувати більших планів, ніж це потрібно ходом поточних справ. Розум буде час від часу приступати до тебе з переконаннями, що ти маєш розвинути, додати, поліпшити те чи інше. Інакше тобі не буде великого прибутку і так далі. Все це язичницька зневіра. Мені відомі твої доходи, вони цілком достатні. Живіть неначе странники, тобто для себе будьте бідняками, що нічого не мають, а для бідняків Христових щедрими багатіями.
Головне ж, будьте помічниками один одному в духовному. Я знаю багато благочестивих родин, у яких подружжя в природному дуже близьке, а в духовному зовсім чуже один одному. Це дуже погана ознака. Дитячо ділітеся один з одним усім, що з вами відбувається, у зовнішньому і внутрішньому, в доброму і поганому. Моліться разом, підтримуйте, вчіть, любіть один одного і зробіть ваше спільне життя таким, щоб воно прямим шляхом вело вас до бажаної вам вічності. Дай Бог, щоб світ бачив у вас приклад, що й у улюбленому, що й в шлюбному стані можуть бути справжні святі Христові. Ще про один твій недолік я маю згадати, хоча ми не раз з тобою про нього говорили. Недолік цей лікування від нього висловлю у е, віршах. Сьогодні ти париш душею, завтра сумуєш, але краще слідуй залученню всередину. Жити в дусі, а не в почуттях. Ось що може навчити нас все мирно і спокійно приймати. Далі. Я часом помічав у тобі, що ти надто легко і весело хочеш пройти свій шлях, сподіваючись на свою віру і переказ всього Богові. Так, тобі це дано, до цього ти покликаний, але ти ще недостатньо укорінений у вірі і передання себе Богові ще не охопила все твоє створіння. Тому найменша подія або якесь незначне слово може раптово скинути тебе настільки низько, як високо ти знаходився за хвилину до того. Я сам бачив, що часом ті чи інші мої слова дуже тішили тебе. Оскільки ти мене любиш, ти виконував те, що я радив. Але через твою, як я вже сказав, трохи зайву легкість, все це здавалося тобі законницьким і засмучувало тебе. Це призводило до того, що я не раз утримувався щось говорити тобі, тому що в мої наміри ніколи не входило стискати або засмучувати будь-кого. Усі духовні поради годяться лише з доброї волі, а вона повинна ґрунтуватися на вмиранні старої людини і на внутрішньому перебуванні з Богом, і діяти дитячо і мирно.
Але зовсім не так, щоб без цієї підстави напружуватися і змушувати себе щось робити. Будемо ж пам'ятати, що головне наше заняття полягає в тому, щоб у міру властивостей і становища кожного намагатися перебувати всередині з Господом і надавати Його духові і Його залученню любові вводити нас із нас самих і всього створеного в Бога через дитяче наслідування Господа, утримання, претерпіння всього і любові. Тоді ж з цього вийде щось міцне та цілісне. У поводженні з іншими людьми також необхідна дитячість, простота і сердечність. Якщо ж починаються кості, то можуть вийти неприємності, як ми вже про те і говорили. Дивися, любий брате, як багато я довіряю твоїй любові, що вмовляю тебе так старанно, мабуть, навіть дещо учительськи. Ти мене знаєш. Вітаю і обіймаю тебе в дусі любові. Вітаю сердечно і твою дружину. Хай буде вона завжди Господньою. Як по посланню Римлянам чотирнадцять вісім. Він, Господь, нехай з вами буде сам своїм духом, і ви з ним. Амінь. Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.